Всім привіт, люди добрі, гості та глядачі мого каналу. Продовжуємо працювати з нашим автомобілем. Ось так він зараз уже виглядає. Наш матізик припадає пилюкою, але це не просто так. Хто дивився попереднє відео, оцей монстр, який тут знаходиться на три циліндра, він таки запустився. Але запустив я його на декілька секунд, тому що не залита охолоджувальна рідина, не прикручений оцей от повітряний фільтр, корпус точніше, не прикручена в нас кожух самого ремішка Г Р М. Ну що можу сказати? Перше, зарядка, лампочка потухла. Друге, чек потух. Третє, тиск мастила потух. Відкрутив я оцю пробочку, тут взагалі нема нічого, у вихлопну димить. І зразу, можливо, будуть писати в коментарях: ну все, потратив кошти, зробив щось не так, нічого не змінилося. Ну воно буде видно в процесі експлуатації, але пам'ятайте, хто дивився перші відео про цей автомобіль, бачили, що він димів як парова машина. Тобто у вихлопні, ну, на палець у нас на, наскладало уже мастила, і йому треба вигоріти. Поки воно вигорить, ще буде дим. Плюс до того, двигунові треба притерти елементи, які ковзають, тобто кільця, поршня, все це діло. Як після любого ремонту повинен автомобіль, точніше двигун, попрацювати. А для того, щоб він міг попрацювати, треба зробити що? Правильно, залити охолоджувальну рідину. Перевірити, чи ніде нічого не тече, чи прокладки тримають. І надіятись, що таки так, що вони будуть тримати. Того в цьому відео ми все дозбираємо, запускаємо знову ж таки автомобіль, щоб він попрацював. Гріємо його до температури, коли ввімкнуться вентилятори. І плюс до того перевіряємо щеплення. Хто не дивився попереднє відео взагалі, чому знімався двигун, що з ним було і для чого це всі роботи виконуються, перейдіть на канал і подивіться.
Повторюся, що щеплення тут не було, просто-напросто. Але воно відходило, ну я так розумію, його ніхто не міняв, двісті двадцять тисяч. І двигун цей самий по приборці відходив двісті двадцять тисяч. Тому вам всім гарного перегляду, приємного, готовте щось вкусне, точніше смачне. Поставте лайк, дві вподобайки, підписка на канал, як завжди, коментар конструктивний. Ви дивитесь, а я буду працювати. Наче вже все позажимав, всі хамутики понадівав. Тепер у нас є інший пункт, що нам потрібно зробити, а саме залити охолоджувальну рідину. Ось така охолоджувальна рідина у мене є нова. Почитав в інтернеті, написано, що сюди влазить чотири літри. У мене в цій каністрі там літрів п'ять, мабуть. Вона була куплена, доливалося в Форд. До речі, він поки на місці, тому що не вистачало рівня. І тепер на даному етапі сюди якраз вистачить. Значить, заливаємо охолоджувальну рідину. Я таки надіюся, що буде так, як у мене приблизно в автомобілі, що залив, запустив, воно прокачалося і все добре. Значить, коли зальємо охолоджувальну рідину, підключаємо акумулятор, пробуємо запускати і прогрівати автомобіль до робочої температури.
Так, ключики вже в кармані в мене. Одягаємо клемку нашу. Зараз може бути, що почне кричати сигналізація. Так як вона тут працює. Ну, по крайній мірі, кричить. Будемо пробувати, якщо вистачить у нас заряду акумулятора, бо вчора я його трішки підсадив був. Так, а ну. Так, заперлася, відперлася. Тому що в попередньому відео ми її запустили і ви бачили це все діло під капотом. Але не бачили з автомобіля. Зараз будемо пробувати разом з вами перевіряти, що в нас вийде. Так. Ой, повертаємо наше кермо. Так, дивіться, двісті двадцять дві тисячі шістсот кілометрів. Накачав. Пробуємо ще. Ага, не качає. Значить, я думаю, що вже... Так, щеплення у нас геть мало, мабуть, треба буде підтягнути. Ну, пробуємо. Ага. Все, автомобіль запустився. Наче, як ви бачите, на щитку приборів нічого не горить, крім е, відкритих дверей. Чомусь у нас застряг оцей датчик, він працював. Ну, чому застряг, не можу сказати. Значить, тепер пробуємо що? Прогрівати автомобіль до нашої робочої температури. Будемо за цим всім ділом спостерігати. Поки що ставлю на паузу, бо це трішки довгий процес. В слідуючому кадрі вже прогрітий автомобіль. Так, дивіться, температура прогріли, автомобіль прогрівся, до середини доходить, вмикається у нас вентилятор. Трішки падає, вимикається вентилятор. Це перше, це з плюсів. Все класно, хорошо, гарно, але є у нас якийсь мінус. Який мінус, я вам зараз скажу. Пічка не гріє.
Пічка не гріє. Я попробував там патрубочок під капотом. У пічку входить, але звідти не виходить. Ну, то есть, тепло входить, а звідти патрубок у нас холодний. Ну, це дуже погано. Чого? Бо тому що там так неудобно до нього добиратися. Ну, але що ж ви зробите? Будемо щось вирішувати. Так, а тепер, а тепер дивіться ще одне щеплення. Я думаю, може вам буде видно, якщо я отак от. Бо я тільки чуть-чуть рушаю. Перше. Дивіться, як вмикаються передачки. Одною рукою тримаю на щепленні. Передачки вмикаються. Ну, просто клас. Тепер вмикаємо першу передачку. Дивимося. Побачили? Все. Всі передачки вмикаються, ну вони й тоді вмикалися. Можливо, чуть-чуть підтягнуть щеплення трішечки геть, тому що все включається класно. Одне єдине, що у нас на даному етапі, це... Ой, скажіть, я скажу те, що тільки пускаєш, зразу починає брати щеплення. Але лишніх якихось звуків немає. Якщо ви чуєте звучок, гуде вентилятор. Тобто вімкнувся вентилятор і гуде. Ну, така от ситуація. Так що начебто все, що хотіли виконати, виконали. Да, я, правда, не знаю, в мене не було матізів нормальну роботу цього двигуна. Як на мене, працює непогано. Чуть-чуть, наче підсокують клапанці. Можливо, треба буде, щоб трошки попрацювало і їх ще раз підвести. Але поки що я всім задоволений. А ви напишете в коментарях, там, як воно, що воно. Чи ще вам хотів показати. Зараз автомобіль працює. Тепер зупинили. Тепер вмикаємо. Загораються, бачите, тиск загорається, чек тільки що горів, потух. І заряд акумулятора. Пробуємо. Все, автомобіль працює. Вподобайка? Вподобайка. Що я вирішив щодо пічки? Буду пробувати промивати. Уже зняв бачок, відсоєдинив його. Хочу спробувати так, щоб менше антифризу витекло. Значить, дивіться, якщо вам видно, он над генератором хамут, той, що сам зажимається, і патрубочок. Оце один із тих патрубків, який йде на пічку. Я хочу зараз його зняти. Потім зробив отакого типу заглушку, бачите, свічкою, і закрити. Ну, там скільки місця багато, що я відчуваю, що в мене нічого не вийде. Під низ на всякий случай поставлю, ну, щось схоже на, е, скажімо так, Якусь бутилку, можливо, щось у неї потрапить. Значить, якщо розберуся з цією стороною, далі треба знімати все, що я класно прикрутив уже, все. Знімаємо наш повітряний фільтр з корпусом. Знімаємо гофру цю, все відключаємо, знімаємо нашу акумуляторну батарею і там під низом уже потім покажу, де другий патрубок. Якщо у мене це вийде. Тепер дивіться. Учора мотнувся до магазину, купив отаку помпу. Це у нас, виходить, газелівська помпа. шістсот гривень вона коштує. Ну, далі побачите. Отакі два переходничка звичайні і хамутики. Що хочу зробити? Якщо познімаю патрубочки, через оті переходнички підключиться, потім беремо воду, гріємо до кипіння кип'ятильником, туди засипаємо е, цієї кислоти лимонної і за допомогою цієї помпи попробувати промити радіатор. Ну, з моїм везінням я мало впевнений у цьому всьому ділі, що вийде так, як я хочу, але буду пробувати. Так, хлопці, перший патрубок пішов. Дивіться, он заглушка, ту, що я говорив. Ось уже додав. Ну, це поки що. Кусок е, шланги, зрозуміло, що вона буде е, удлінятися, тому що не доставатиме сюди насос. Але якось так. Тепер другий патрубок. Ну, побачимо, як піде цей. Попідключав, дивіться, шланги. Все. Вон там помпа на полу. Так, значить, дивіться, яка ситуація. Не може продавити помпа, не вистачає потужності. Що думаю? Беру компресор, ну це на свій страх і риск. Зараз вставляю ось сюди його продувочний пістолет і потихеньку пробую подати тиск. Можливо, я його проб'ю. Отам от, якщо ви бачите, я вже один раз попробував, отака жижа. Зараз, якщо вийде, потім вімкнуся, покажу. Так, хлопці, отака жижа получається. Єлі-єлі я продавив, але начебто продавив. Ну, зараз хай трішки покачає, там будемо бачити. Все наче нормально, жужить. В кінці тоді вже, ну, скажімо так, подивлюся, що вийшло. Дивіться, отака водичка стала. Ось те, що насобирало. Скільки всякої джамури. А потім я зверху промив е, теплою, підігрів воду і промив сам, саму систему теплою водою.
То тепер начебто дується, ну не знаю, ще буду пробувати, зараз підключу все, оцей патрубочок підключу на місце, так як він був. Так? А оцей інший патрубок, що з іншої сторони, не буду підключати, буду доливати антифризу. Поки не потече із того патрубка антифриз, не буду, е, як то кажуть, його закривати. Можливо, ще десь була пробка. Попробую таким чином, можливо, буде краще. Ну а тоді вже, як залитий буде антифриз, потрібно буде запускати автомобіль, прогрівати до робочої температури і дивитися, получилось чи не получилось. Все зібрав, автомобіль запустив. Тепер гріємо її до... Обгорає там, де попав антифриз. Гріємо її тепер до робочої температури і будемо дивитися, що там з нашою пічкою. Прогріваємо автомобіль. Ось взяв, у мене є такий няшний термометр. Дивіться, він показує зараз шістнадцять градусів. Ну, може ще впаде, бо я його з тепла тільки виніс. Але по великому рахунку бачимо, від чого ми відштовхуємося. Зараз прогріваю до робочої температури, потім вмикаємося, щоб довго не ждати, і подивимося, що буде з пічкою, гріє вона чи ні. Так, дивіться, отчот, десь десять градусів. Так, автомобіль прогрітий. Ну, можна сказати, прогрітий, все добре. Максимально тепло, вмикаємо. Ну, давайте на третю передачу. Вам не чуть, а мені чуть, що тепло. І давайте я буду ось так от якось. Трошки термометру далеко самому цьому, ну, але ж, я думаю, видно, як температура лізе вгору. А це означає, що? Правильно, ми таки з пічкою розібралися. Промили. Ну, давайте подивимося, до якої температури зараз воно добереться. Скажімо так, так, двадцять п'ять уже у нас є. А якби там всередині був термометр, то він би ще б швидше і ще б до вищої температури підліз. Ну, на руку ось дуже тепло. Так, що там у нас уже? двадцять дев'ять, тридцять градусів. Давайте так, зараз поставлю на паузу, включуся, як перестане лізти вгору. Так, дивіться, в нас виходить тридцять вісім градусів показує, але ось аж тут.
Ну, я думаю, що як мінімум сорок градусів всередині воно дає. сорок сорок п'ять, якщо ми б запхнули аж всередину. Ну, на руку реально тепло. І от в салоні сидиш, уже відчувається тепло, так що ми з цим всім ділом розібралися. Так, ну що, люди добрі, будемо завершувати тоді це відео. В цьому відео досить багато чого було. Ми дозібрали, запустили, перевірили, чи тримає температуру, начебто тримає. Перевірили коробку, всі передачі вмикаються, ну класно, без всяких там лишніх шумів. Авто працює, прогрівається. Я думаю, що, ну, скажімо так, я задоволений своєю роботою е, і тим, що як воно вийшло. Як буде далі, будемо бачити. Але на цьому відео завершуємо. Тому, кому не важко, вподобайка, кому важко, лайк ставимо. Як завжди, пальці вгору, підписка, коментар, як без нього. І канал знову летить вгору. Ну я так хочу, щоб полетів вгору. І все, всім миру, перемоги, до нових відео.